У Костопільській лікарні виявили ряд порушень на понад два мільйони гривень. Це зафіксувала перевірка Державної аудиторської служби. Під час аудиту з'ясували, що в медзакладі приписували хворим із стаціонару непотрібні послуги, аби отримати за неіснуюче лікування кошти від ен ес зе у. Також завищували вартість комунальних послуг без підтвердження тарифу, за що лікарня платила з бюджетних коштів громади.
За результатами ревізії встановлено порушень, що призвели до незаконно отриманих коштів під час фінансування Національною службою здоров'я України на суму півтора мільйона внаслідок подання неправильних звітних даних щодо пролікованих хворих. І також завищено ціну вартості електричної енергії протягом ревізійного періоду.
За словами представників Держаудитслужби, ця перевірка була плановою, а керівництво лікарні ніяк не заперечувало виявлені правопорушення та підписало акт перевірки.
Даний контрольний захід був підписаний без заперечень керівником закладу. Було, так сказати, узгоджено і погоджено дані порушення, він їх прийняв.
За два дні спроб зв'язатись з головним лікарем Романом Товарницьким нам це зробити так і не вдалось. Коли ж ми навідались до медзакладу, на робочому місці його не було. Як нам повідомили його колеги, той відлучився на засідання міської ради, але з нього він в той день на роботу так і не повернувся. Проте це не єдиний скандал, пов'язаний із нинішнім головним лікарем місцевої лікарні. Нещодавно костопільчани обурювались, що закуплене для медзакладу обладнання не використовується та просто припадає пилом.
Діагностичне обладнання не працює. Це обладнання було закуплено, скажімо, в період ковіду двадцятий двадцять третій роки. От, я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете дати нам інформацію відносно цих приладів?
Тоді лікар мав що відповісти на такі звинувачення та навіть привів із собою на так звані збори чималу кількість колег, аби ті підтвердили його слова.
Я зрозумів, які було запитання, значить, це було надані комусь на читання запитання, значить, люди, які ці питання зачитували, не отримали на них відповідь, і вони підтвердили, що на той відповідь задоволені. Ми читали, значить, до кого претензії, ми покликали людей, які мають підтвердити, значить, то, що вони працюють, тому що скаже, що я все перекручую. Зараз так говорять, що я все перекручую.
А от цього разу пояснень головний лікар, очевидно, уникав. За словами виконувача обов'язків міського голови Давида Дідуха, після таких скандалів з керівником Костопільської багатопрофільної лікарні Романом Товарницьким контракт продовжувати не стануть.
Звичайно, що відомі порушення, відповідно до цих і не тільки порушень буде реакція, а саме ми попередили головного лікаря про те, що контракт із ним продовжено не буде.
Тож, за словами Давида Дідуха, Роман Товарницький вже зовсім скоро, ймовірно, лишиться своєї посади, адже у нього завершується контракт двадцять восьмого березня. Разом з цим варто зауважити, що скандали, пов'язані з головним лікарем медзакладу, що доволі часто виникають останнім часом, цілком ймовірно можуть мати й політичний підтекст. Адже Роман Товарницький є ніким іншим, як зятем екс-міського голови Костополя Євгена Денисюка. Саме тесть свого часу допоміг Товарницькому стати очільником лікарні. І поки той був міським головою, головного лікаря і не думали переобирати. Але, здається, нова влада вже має нового кандидата на цю посаду. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media Group.